Лозівські школярі – одні з найкращих в Україні юні винахідники і раціоналізатори. Це вкотре довів всеукраїнський турнір, який нещодавно проходив у Чернігові. Лозівська команда школярів, яку підготувала вчителька десятого навчально-виховного комплексу Марина Сушко, показала чи не найкращі результати своїх розробок. Серед шістнадцяти команд-учасниць, які з'їхалися на турнір з усієї України і навіть Росії, лозівчани посіли третє місце. За умовами конкурсу учасники повинні були презентувати власний винахід, рентабельний для виробництва, і у ході полемики відстояти свою точку зору. В принципі, говорять школярі, всі їхні винаходи можна вдосконалити і запустити у виробництво, чи то клавіатуру для сліпих, чи то пристрій, який допоможе в мороз запустити двигун.
Я создал устройство, которое за счет э, системы охлаждения двигателя сохраняет тепло, которое выделяется двигателем, а дальше при его остановке э, помогает э, поддержать э, м, хорошую температуру для того, чтобы при следующих нескольких часах можно было запустить двигатель.
Бывают случаи, когда вы, например, набираете ведро, открыли кран, э, но тут подача воды в доме прекратилась. Вы ушли из дома, а кран забыли закрыть. Вот. Э, Мною было предложено изобретение, э, которое базируется на клапанах и датчиках, которые устанавливаются непосредственно в трубу и фиксируют наличие воды.
Крім того, що вони зробили презентації, вони зробили винахід, ще бажано зробити обов'язково саму конструкцію цього винаходу. І ми, наприклад, вот даже Денис винахід, мы не могли, клавиатуру мы не могли, даже модель сделать, потому что это требует денежных затрат.
На турнірі лозівських школярів відзначено було й особисто. Самі ж учасники, їхній керівник вдячні всім, хто їх підтримував – колективам шкіл, батькам та благодійникам, соціальному партнеру Лозівської міської ради підприємцю Олегу Золотухину та депутату Харківської обласної ради Сергію Павлову.